І ось таке своє невеличке господарство я залишаю на відповідальність моєї сусідки, дякую їй, Ніна, ви неймовірна, а також на якісь мої знання та навички, і, можливо, це буде комусь цікаво, як і що буде залишатися впродовж тижня тут на самозабезпечення. Ну, тож, починаємо. Так. Віконце я вже протерла, зараз буду опускати жалюзі, щоб захистити від ймовірного сонця з вулиці за цей тиждень. І на підвіконня наклею отаку плівочку для того, щоб попередити різкий спад температури. Тобто мої квітки тиждень будуть стояти на цій плівочці. Я прикріплю на двосторонній скотч. В моєму господарстві є такі теплички. Відкрила на провітрювання, цю провітрювала, але залишила конденсат, щоб волога зберіглася. Можливо, перед виїздом ще трошки провітрю. Є такі теплички з хоями, і там якісь ще живці вкорінюються. А теж провітрю перед виїздом, але так і залишу, тобто не буду хвилюватися, що тут в мене висохло, пересохло, щось змінилося. Тобто залишаю, хоча, в принципі, я вже хотіла їх потихеньку загартовувати. Є така тепличка, вона зараз на провітрюванні, просто накриваю плівочкою, бо вже листочки переросли висоту ємності. От, відповідно, я відкриваю, провітрила, але там мені подобається, як ідуть процеси. Відповідно, за тиждень, я впевнена, нічого не зміниться. Все буде гаразд. Ці теплички також провітрю перед від'їздом, закрию і буду спокійно собі бути в гостях. Тут теж фікус на вкоріненні. Більше того, скажу, що я додатково зроблю теплички з деяких інших рослин та горщиків, тому що вони швидко п'ють водичку і просто піднімати вологу повітря буде їм недостатньо за тиждень. А щоб не обтяжувати сусідку додатковим поливом, а, там, добривами, всім решта, то я, відповідно, зроблю їм тепличку. Згодом все покажу. Ще в мене є вкоріняшки в стаканчиках, тобто в водички. А тут ще є вкорінювач. Я заміню на звичайну відстояну водичку, додам туди трошки бурштинової кислоти і залишу так, як вони зараз є. Це буде надійніше, ніж я зараз їх посаджу, хоча в деяких рослинках вже є гарне коріння, але поки що тиждень вони у мене побудуть так на, ну, в такому ж вигляді.
Ще є в мене така вкоріняшка, це фікус. Я його поки що тримаю ізольовано, бо на ньому знайшла тріпси. Це дуже цікава історія цього фікуса і його поява в мене. Звичайний, самий звичайний Анастасія. Але в мене, власне, такого ніколи не було, дуже хотіла. Він мені подобається тим, що в нього класна генетика, в нього таке добряче листячко, я на нього давно дивилася, знаходиться він в палаці творчості. І я довго не могла наважитися підійти до адміністрації закладу для того, щоб попросити його, ну, відживцювати. І зрештою я наважилася, підійшла, і такі доброзичливі люди залюбки мені оце все, весь букетик мені на, нарізали. Дуже вдячна, але він поки вкорінюється і поки він в ізоляції, тому що на ньому були тріпси. От є наслідки, я його обробила, але, на жаль, на жаль, йому треба поки що в куточку усамітнення побути. А, так, для мене ще е, забула згадати, що обов'язково ми маємо відстояну воду використовувати кімнатної температури. Я сюди додаю бурштинової кислоти трохи, тож вона вже розчинена, вже готова для поливу. Це лише частина ємностей, які я вже підготувала. А, такою <laughs> з дуже зручним носиком а, штукою я користуюся, щоб поливати якісь дрібненькі рослинки. Також вирішила, що в відря... ну, в відпустку використаю спреї для того, щоб уникнути там якихось утворень, які я зараз там поспішаючи не побачу, не зроблю чогось. Періодично я обробляю раз на місяць, бо інколи буває таке, що десь звідкись тріпсу принесу, десь якийсь павутинний кліщик заведеться, то я профілактично обробляю. Тож це буду використовувати обов'язково. Маю такі ножнички для того, щоб обрізати щось, що підсохло, чи там підгнило, щось зайве. То так, все, я готова. Ще хочу зауважити, що більшість квітів в мене стоїть на фітильному поливі. Ось наглядний приклад, бо ну, не знайшла відповідного такого кашпо. А, тож в мене там ємність, а, основний горщик стоїть на підставці. А сюди я ще додатково підсаджую, бо світла достатньо, підсаджую якісь сукулентики, неважливо. От вони в мене пророщуються, ось ми бачимо, що вже є маленька квіточка, трояндочка, то я її теж пересаджу. У мене є такий дитячий садочок, де в мене такі вкоріняшки вже, вже пустили корінці і мають маленьку квіточку. А я сюди наливаю води, наливаю скільки, щоб там не було застою, грибочків, нічого такого. Періодично я ці кашпо мию і додаю туди з добривом, ну, сьогодні це буде бурштинова кислота, воду.
І на тиждень якраз так, щоб розраховую, ну я вже знаю, скільки в який горщик наливати, щоб на тиждень мені вистачало. Тож, в принципі, загально в мене всі на фітилю, і це не буде мати проблеми. Зрештою квітів я, я скажу, що я буду робити. Поливаю трошечки водичку для того, щоб краще проникнення відновилося, бо там бачу, що вже мало не було водички, тож шнурівочка висохла. Тобто я тепер змочу таким чином шнурівочку, і з'єднання з водою буде кращим. Ну і плюс не хочеться з пляшки лити з великою, тому що напором води я зміщу оці всі мої листочки, а мені дуже шкода їх, тому я поливаю так дуже обережненько. На прикладі цієї рослинки, він у мене стоїть не на фитилю, але гарне в нього листячко наросло. Він у мене після літа дуже перехворів, на нього напав павутинний кліщик. Тож ще є такі листочки. Сьогодні я цей листочок зріжу, а, а горщик залью трошки більшою кількістю води, ніж зазвичайно. От і все. Тобто, на прикладі цієї рослинки я просто додам більше водички, ніж треба йому. А, ну, тобто, якби я не їздила у відпустку, то я би його поливала два рази на тиждень. А так я додам трошки більше водички, ну і сподіваюсь, що йому це не завадить. Ці квіточки також, два горщика, я заливаю просто трошки більшою кількістю води. Ось горщики для фітильного поливу. У мене їх багатенько, майже всі квіти стоять на фітильному поливу. Тобто я дістаю горщик з квіточкою і туди заливаю водички. Перевіряю обов'язково, щоб шнурочок був вологий. Тоді він гарно проводить водичку, і тоді точно гарантовано, що квіточка буде з вологою, з водичкою. Тож я перевіряю пальчиком, ґрунт вогкий, шнурочок вогкий, значить все добре.
Ще обов'язково звертаю увагу, щоб рослинки повертала а, відвернутою частиною рослинки до вікна. А, тобто вони в мене тиждень стояли в такому напрямку, тяглися до сонечка, відповідно, зараз я їх ставлю на тиждень в такому положенні. Отак. Як я і говорила, обов'язково обробляю рослинки, які підозрюю, що тут щось може бути. Вередлива моя хамедорейка, дуже вередлива. Але після того я почала обробляти її від шкідників, грибків різних, то вона трошки покращила свій зовнішній вигляд і пускає багато новеньких листочків. Але дуже перехворіла, довелося її стригти, підстригати, обрізати, вимивати коріння. Коріння теж я обробила. Обробляю одночасно двома препаратами від шкідників і від грибів. І по ґрунту трохи. Так, наливаю в свою ктенанту водички. Ставлю. Шнурочок вогкий, тож буду впевнена, що туди водичка потрапляє. І так як вона до мене прийшла дуже занедбана, з грибочком, то я, звісно, обробляю її зараз. Але я вже бачу, що результат є, вона випускає, викручує багато листочків. Тож сподіваюся, що це врятує її і будемо ми насолоджуватися її зовнішнім виглядом, її красою.
Ці мої красуньки теж на фітильному поливі. Тож я проконтролювала, щоб шнурочок був вологий, щоб там був в резервуарі була водичка, якраз цієї його об'єму їм вистачить на тиждень. І все, будуть мене чекати. А оцю поличку я використовую, це підставка для взуття. А чоловік мені допоміг приробити таку лампу сюди, тобто в мене знизу на, під стілажиком теж є квіти. Як правило, це теплички маленькі, де як вкоріняшки. І трошки хитка конструкція, як для, наприклад, ось таких рослинок. То я використовую такі підставочки для того, щоб конструкція була більш надійною. Ось такий горщик з асорті. Я теж буду поливати просто трошечки більшою кількістю води. Я сьогодні полью, завтра ми вже, нас вже не буде вдома, але пізно ввечері я а, перевірю, а, як зволожився ґрунт. Ну, от, я дивлюся по даній ємності, тобто ми сюди залили десь чотириста мілілітрів води. Ще в мене є отакий дитячий садочок. Це мої улюблені бегонії. Про бегонії я трошки пізніше розповім, тут будуть ще нюанси. Але така форма вирощування мені зручна. Це в мене такий дитячий садочок, я з кимось поділюся, якщо не продам, віддам. Тут в мене теж фіалочки в коріняшки стоять, пеларгонія, бегонія там є. Тут в мене горщики стоять, стаканчики на фітильочку. Тобто я в нижній лоточок наливаю водички, вони собі п'ють скільки їм треба. Ґрунт вогкий, їм вистачає. Тут, до речі, вже малесенька розеточка сформувалася. А в цьому немає фітильочків, але є дренажні шнурочки. Я їх полила зверху, але поливаю таким чином, щоб на денці в мене було трошки водички. А <laughs> там є фітильочки в стаканчиках, але немає е, підкладки для того, щоб вони пили. Ну, так я залишаю, їм виглядають вони чудово, їм тут добре, але таким чином вони в мене живляться. Їм теж цього вистачає. Тепер повернемося до наших тепличок. Теплички були на провітрюванні. Тут в основному мої хоєчки, дехто з них прекрасно відновився після подорожі до мене.
Дехто вже випускають новенькі листочки, осьочки чудово. Куртісі в мене пустила новеньку гілочку. Камера фокусується. Це ескімо. Ось яка чудова дівчинка в мене. Це в мене Меморія Граціліс. В мене Белла перехворіла дуже-дуже, нарізала її, пустила корінці, навіть в вологому повітрі пускають корінці скрізь. Тут в мене ще пеперомія кавунчик, вже пустила коріння, приїду з відпустки, посаджу. Це в мене звичайна зі сплешиком. Така в мене є красунька. Всі вони провітрилися, я їх зараз запакую, ще є отакі, повитираю конденсат і вже їх залишу, через тиждень приїду, буду з ними спілкуватися. Ще в мене є такі дітлахи чудові. А, всі вони вже з корінцями гарними. Ідея така сама. Я наливаю в кашпо водичку, горщик вставляю, є шнурівочка. Шнурівочка передає водичку в горщик. Вони навіть зараз виглядають всі зволоженими, почувають себе прекрасно, тобто в них немає переливу. Дісхідія овата, відносно нещодавно в мене, але має дуже гарний приріст. Пеперомії наростають, чудові дівчатка. От, в мене, наче це філодендрон Ring of Fire, але зовсім таким дрібнесеньким я його придбала, тож поки ще сортові якісь особливості в ньому не помітні. От в мене є хоєчка така, теж п'є водичку, світильочка. Їм подобається, все чудово. Від цієї рослинки я вже багато взяла листочків для того, щоб розмножити її. Ось така в мене є рожева пантера. Періодично її стрижу. Передивлюся зараз її, можливо, треба її оновити. Але я відсадила її в інший горщик, те, що стригла перед цим. Тож, тож в мене, в принципі, дублікат є. Ще маю декілька сортів хой. Це моя причудова Ліза Астраліс, дуже її хотіла. Матільда. Якщо не помиляюсь, можу помилятися, бо ще я, моя пристрасть до них ще не наскільки сильна, щоб я прям кожного знала в обличчя. Ну і ця чудова дівчинка така неймовірна.
Вже скрізь піддавала водички, тобто вони собі будуть пити прекрасно. І буде їм гарно. От в мене є така бананова красуня, дуже її люблю, вона в мене дуже тендітна. А, не знаю чому, але синець ролі в мене пропав. От з нею якось ми порозумілися, але я дуже хвилююся, якщо піде відкат назад. Тож, я прийняла для себе таке рішення, я зараз її полила, але не, не занадто полила, тобто без надлишку, вона зараз волога. Я дочекаюся, коли ця рідина розподілиться, ну тобто до вечора я її не буду чіпати, а ввечері я її, оцю частину горщика, я загорну в поліетилен, тобто зайва волога не буде випаровуватися і таким чином продовжимо період зволоження ґрунту або ну, попередимо зневоднення ґрунту. Тож планую зробити так. Довго я йшла до того, щоб мати хоча б такий результат, тому буду намагатися зберегти її. По такому ж принципу зроблю так само з цими моїми бідоськами, але вони в мене а, прийшли до мене дуже дрібненькими. А цю гілочку я виростила взагалі з зернинки однієї, там ще маленька гілочка наростає. Оцей дельфінчик в мене теж дуже прийшов однією маленькою гілочкою такою, а на ньому було всього декілька листочків. Зараз вже маю отаке. Тож це взагалі красунька приїхала зі мною з Варшави. От корінці наростають такі повітряні. Тобто я їх полю, дочекаюся, коли волога, водичка розповсюдиться по всьому горщику, щоб переконатися, що немає зайвої і вистачає вологи. Поливаю я з от такої піпетки, а потім загорну їх в поліетилен. Нарешті повертаюся до своїх бегоній. Є отакі стаканчики, де треба обрізати материнський листок, другий листочок. Ну, насправді я купувала вже з такими листочками, тож я його теж видалю, він понівечений. Материнський листок я ще поставлю на укорінення оцими жилками. От, теж їх полью, але зроблю так, щоб тут в піддоні була волога. І їм цього на тиждень вистачить. Там є дренаж в кожному стаканчику, відповідно, ну, буду дуже сподіватися, що їм це не завадить. Так, ще маю дві орхідейки. Третя в мене зараз іде на оновлення, вона в тепличці, бо так відквітувала, багато дала листочків своїх, тож я її трошечки поскубла. А тут я приберу квітконоси, які вже, вже відпрацювали.
Ну, мабуть, всі приберу. Полю з цієї лієчки. Зазвичай я зануренням поливаю саме ці орхідейки в мене не на фитилю, хоча коли буду пересаджувати, то вже посаджу на фітиль. А, тобто не зануренням, а через верх поливаю. І все, додам, мабуть, трошечки більше рідини. Ввечері перевірю, яка, який рівень вогкості ґрунту, і залишу їх так на тиждень. Ще маю такий горщик. Тут в мене теж епіпремнуми ростуть. Бразил там в мене <laughs> загубився. Тут у мене ще міканс є, такий зовсім малесенький. А їх я теж поливаю трошки більше, ніж зазвичай, і сподіваюся, все буде добре. Оце бібло просто неймовірно. Він так швидко росте. Це ми його перевозили, трошки пошкодили листочки, порвали. Але та й Global Green неймовірний, а Marble Queen чудовий, чудовий, тому ми з любов'ю до них поставимося, поллємо. Ось, зрештою, маю таку красу. А, дуже люблю свої квіточки. А, неймовірно гріє моє серце, кожна рослинка, кожен листочок, який розкручується. Особливо, коли купуєш зовсім малесеньку, таку дрібнесеньку рослиночку, і потім з неї виростає щось таке потужне, велике, задоволене, гарно виглядає, яке не сушить кінчики. Це просто неймовірно. Тому, на жаль, не можу залишити свої рослинки більш ніж на тиждень, ну, максимум півтора, бо дуже хочеться, щоб вони не страждали. Милуюся, не можу намилуватися такою красою. Ставте вподобайки, підписуйтеся, коментуйте, підтримуйте український блогінг.